Це будинок в Ірпені під час навали в лютому, березні 22-го року попав тут снаряд, і цей будинок весь, який був побудований ще такого сталінського типу, відразу після війни попередньої, от, то цей будинок під знесення. Сарайчики такі, якби. От. Але не дуже зрозуміло, як документально оформляється власність на такі будинки і який документ видають людям, будинки яких зараз визначені кимось, міськрадою, під знесення. Але тут деякі люди ще, мабуть, живуть. Якщо кішка є, то деякі люди, мабуть, живуть. От ще такого типу будинки, ще з дерев'яними сходами. От. І я так розумію, що це будував Прогрес. Весь цей район, в принципі, будував Прогрес. Це таке підприємство в Ірпені, яке виробляло цеглу. От. Так що люди зараз прощаються з певними такими будинками. Вирішили їх не відновлювати, а побудувати інші. Це Віталій Іщенко, "Незручні історії з Ірпеня".